Вітаю всіх телеглядачів у студії Марічка Ходовицька. Далі знайомитиму вас з новинами, про які вдалося довідатися нашій редакції. На Стрийщині бачили чупакабру. Жителі Добрівлян налякані невідомою істотою, яка в ніч на вісімнадцяте травня пожерла у всьому селі кілька десятків кролів. Хто вбивав свійських тварин, які докази залишила після себе потвора, вивідував мій колега Олег Филик.
Історії про чупакабру заполонили українські ЗМІ. То ця потвора хазяйнує на Київщині, то на Черкащині, то вбиває свою здобич неподалік Тернополя. Ледь не в усіх куточках країни побувала ця міфічна істота, а тепер добралася і на наші терени.
Коли сьогодні вранці до нас зателефонував схвильований голова Добрівлянської сільської ради, ми не могли повірити своїм вухам. Він розповів про кролячу маскару, яка відбулася цієї ночі у селі Добрівляни. Зараз ми прямуємо туди, щоб побачити все на власні очі. Виявляється, чупакабри існують не лише в українській великій політиці, і не всі ще втекли в Ростов-на-Дону. Цієї ночі ці невідомі істоти тероризували село Добрівляни. Наслідки дивіться самі.
Ще напередодні в усіх на вустах антитерористична операція на Сході і президентські вибори. Уже сьогодні в Добрівлянах говорять лише про чупакабру. Пан Юрій у розпачі. Вночі до його помешкання залізла ця потвора, познущалася над кролями і втекла у невідомому напрямку.
Ніяких не видно слідів. От, але видно, як одному, одному крілику голову відгризло і кишки випустило, а решта всі лежать такі, якби позасипали.
Згідно з припущенням господаря, а також мешканців села, які у ці хвилини зібралися тут, невідома істота могла прийти з цього напрямку. Принаймні про це свідчать сліди на свіжій землі на городі.
Чупакабра погризла дерев'яні конструкції, повиламувала металеві клітки. Таким чином добралася до своєї жертви.
І воно тут годівничку відрізало, а тут во не могло, не могло сюди дістатися і погризло, повністю погризло фанеру.
Всього чоловік не дорахувався більше двох десятків кролів, серед них і самиці. Сиротами залишилося два виводки маленьких кроленят. Пан Юрій бідкається та не знає, чи виживуть ті без материнської опіки. Збитків завдано щонайменше на вісім тисяч гривень.
Сьогодні сусід е, повідомив мені про таке, що, чесне слово, як почув, то аж мурашки пішли по тілу. Я думав, що таке можна побачити тільки по телевізору, але коли в наявності я це побачив, це, це, це дійсно це жахіття. Кролики були порозкидані і Кров випита, частично порозривана, клітки металічні, металеві засови порозривані. Видно, що сліди від зубів якихось міцних і, і взагалі, ну, жахіття.
Люди нажахані, адже у цьому селі від діянь потвори за два роки постраждало чотири господи. Кажуть, що нападали на кролів і в сусідньому Заплатині. Ця пані одна із тих, хто на власні очі бачила чупакабру. Розповідає, як все було.
Десь коло першої години ночі почало сильно гавкати пес. Тоді син вийшов, а крілечка лежить. Одна крілечка, друга крілечка, третя. Тоді з сином збудили, взяли фонарик, пішли туди в сад дивитися, світяться, світяться, а то і третя, всі клітки порозірвані. А одна крілечка під оборіг сховалася. Біжить під оборіг і з оборогу сюди в сад. І тут же, коли присвітили, то таке видно, як, як пес було. Таке, знаєте, бігло сюди до брами, і як відскочило від брами і вернулося знов на патики. Ну, такий стукіт був, як якийсь кінь.
Звірина схожа чи то на кінгуру, чи то на лисицю, пересувається на своїх двох, має великі кігті і очі, довгі вуха. Коли втікала, залишила чіткий відбиток від лап. Впіймати чудовисько поки не вдалося. Навіть обучені собаки його сліду взяти не змогли.
Таке, як пес, ну десь такий, десь отакої. І так, якби, знаєте, хвіст такий трошки мав, вушка такі, і такі, як, знаєте, як кінгуру підскакувало таке. Ну, дуже був тупіт сильний. Такий тупіт був, мордочка, казав чоловік, що таке, як, як лисиця, щось таке во. Було наподобі.
Олег Филик, Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
На лаві підсудних опинилася дев'ятнадцятирічна стриянка. Її винуватять в пограбуванні шістнадцятирічного студента, побитті сімдесятишестирічного дідуся, а також у крадіжці мобільного телефону. За скоєне дівчина вже сіла до в'язниці більше аніж на чотири роки. Для молодої стриянки це не дивина, адже на її рахунку третя судимість. Рік тому їй вдалося відкупитися штрафом у розмірі вісімсот п'ятдесят гривень. Втім, цього ж дві тисячі тринадцятого суд виносить вирок два роки обмеження волі та звільняє її від відбування призначеного покарання зі іспитовим строком два роки, даючи шанс дівчині виправити свою поведінку. Ним молодиця не скористалася, на жаль, стриянку все ж запроторили за ґрати.
У судовій залі дівчина визнала свою вину в грабежу та крадіжки, проте стверджувала, що дідуся не били. Суд врахував всі обставини справи і засудив зловмисницю до трьох років дев'яноста днів позбавлення волі.
Ми також хочемо подарунки. Працівник нашої телерадіокомпанії «Лан» приніс на конкурс короткометражок власноруч змонтовану відеороботу, кадри якої ідеально підібрані до назви самого проекту «Життя, як воно є». Ідея мініфільму – достукатися до свідомості усіх українців, а також ворогів і перестати воювати. Інакше лихо буде нам і нашій землі, на якій залишаться хіба що руїни. Повністю передивитися це відео можна буде після новин. До слова, заявити про себе і позмагатися у конкурсі може кожен. Для цього варто тільки захопити в об'єктив камери, найцікавіші моменти відзняти, принести на наш телеканал. Автор кращого відео отримає планшет або ж телефон з камерою для майбутніх зйомок. Стежити за перебігом проекту можна в соціальних мережах та у щоденних випусках новин «Стрий сьогодні». Віра Яворська, режисер цього проекту, чекає на роботи талановитих стриян та стриянок. Мистецтво не має кордонів. Стрияни запрошують художників з усієї України, в тому числі й з окупованих територій, до себе в гості. З собою мати власні картини на українську тематику. З любов'ю до України – назва художньої виставки, яка запланована на дев'яте червня цього року. Найкращі роботи перекопіюють на стрийських будівлях. Наразі йде відбір полотен. Процесом керує молодий член Національної спілки художників України стриянин Ігор Мельник. Зі Стрия картини перевезуть у Львів, згодом в місто Херсон, Полтаву та інші міста України. І завершиться мандрівка експозицією в столиці України – Києві.
Хочу сказати, що головний архітектор міста Херсону, так, Олександр Степаненко, вже прислав свої картини. І ми надіємося, що наша виставка, крім міста Стрия, буде ще й в місті Херсоні. Картини, які будуть на цій виставці, були намальовані на, на будинках.
Письменники про політику Дмитро Павличко приїздив до Стрия, цього разу не з метою літературної пропаганди власного чтива. Хоча, як зауважив сам легендарний письменник, поет, перекладач, зі Стриєм його пов'язує дружба з творчим колегою Віктором Романюком. Нагадаємо, Дмитро Павличко був депутатом Верховної Ради з дев'яностого по дев'яносто дев'ятий роки. На депутатське крісло сів і вдруге від фракції Української народної партії у дві тисячі п'ятому році. Незважаючи на свій поважний вік, а йому вже вісімдесят чотири, Дмитро Павличко живе наповну.
Для мене Стрий – це ті перші франкові твори, які писалися на, на пейзажах стрийських. І для мене Стрий – це взагалі патріотична сила України за всіх часів. Для мене Стрий – це так само Віктор Романюк, ваш поет, з яким я був у Верховній Раді, з яким ми проголошували українську незалежну державу. Стрий на дорозі. Стрий – це частина української дороги в Європу.
Бог дав нам ще одну можливість схаменутися і взятися за розум. Такими словами розпочне своє звернення до мешканців міста і району очільник Стрийської міської організації Конгресу українських націоналістів Ростислав Годь одразу після виходу інформаційного випуску. Місцевий кунівець не агітує за жодного кандидата на пост президента, а лише просить виборців прийти двадцять п'ятого травня на дільниці та зробити свій вибір. Як жити по-новому? Про це розповідатиме стрийським виборцям Петро Порошенко. Лідер президентських перегонів навідається до Стрия у четвер на Майдані Незалежності, розповідатиме про свою програму. Зустріч із Петром Олексійовичем розпочнеться о шістнадцятій тридцять. Таким був вівторок, двадцятого травня. Якими ж барвами розмалює наше місто день завтрашній, побачимо завтра о цій же годині. Все буде добре. Тримайтеся! На середу синоптики обіцяють сонячну погоду. Температура повітря впродовж доби від дев'яти до двадцяти чотирьох градусів тепла. Вітер дутиме з південного сходу один-три метри на секунду.